Надіємося на Бога і надіємося, що хороший знак для нашої України, для наших всіх синів, щоб всі поверталися живими і здоровими додому.
На Волині відбулося несподіване священне явище. У церкві села Шклинь замироточили дві ікони. Подія відбулася у храмі благовірних князів-страстотерпців Бориса і Гліба. У храмі замироточили одразу дві старовинні ікони. Краплі мира витікали з очей Богородиці під час молебню за воїнів. Настоятель храму отець Михайло розповів про цю особливу подію. Відомо, що пройшло вже багато часу з того дня, однак про це стало відомо лише зараз.
У 2024 році, в лютому, замироточили дві ікони Богородиці старовинні, що властиво саме цим двом великим іконам, що вони мироточать дуже специфічно. Миро витікає з очей і Спасителя, і Богородиці, особливо на іконі, яка зліва в нас. Ще властиво, що мироточіння саме від цих ікон, воно більш таке щедре, коли саме лунає молитва за воїнів.
Помітив мироточіння двох старовинних ікон житель села, батько одного із воїнів Ігор Конахович, коли зі своєю дружиною молився за здоров'я свого сина, захисника України. Дружина прихожанина Світлана розповіла про те, як чоловік помітив це знаменне явище.
Ми прийшли на молебень, бо ми стараємось відвідувати завжди молебні. І ми приклонилися, молилися, бо син воював на війні. І чоловік, ми вже всі відійшли, чоловік помітив, що іде миро з очей. Ну, знаєте, таке враження було, всі підійшли до ікон, поставали на коліна, молилися. Знаєте, таке відчуття. І переживаєш, і радієш, і не знаєш, що це означає. Але надіємося на Бога і надіємося, що хороший знак для нашої України, для наших всіх синів, щоб всі поверталися живими і здоровими додому.
Віряни були вражені такій події. Зокрема, прихожанка Людмила поділилася тим, як проявило себе мироточіння ікон. На її думку, таке священне явище у храмі – це хороший знак.
Прийшла на вечірню, у нас кожної середи і п'ятниці справиться молебен. І саме якраз під час, коли правиться акафіст Богородичний чи хресна дорога, ця мироточивість дуже себе проявляє. Цей раз ці дві ікони, старовинних ікони, вони вперше замироточили. Можливо, це такий знак, щоб люди більше навернулися до Бога, щоб більше відвідували храм. Це диво таке. Ми всі віримо, що це не на добро.
Отець Михайло пригадує, що таке вражаюче явище мироточіння ікон у храмі вперше відбулося ще на початку повномасштабної війни.
Перші Випадки мироточіння у нас розпочалися ще 2 роки тому. Це 27 і 28 березня 2022 року, десь приблизно за місяць після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, російської армії в Україну. Тоді замироточила ікона Тайна вечеря і зіслання Святого Духа. Наступного дня замироточила Почаївська ікона Божої Матері і напрестольний хрест. Почаївська ікона Божої Матері і хрест вони мироточили дуже щедро, так що навіть була необхідність зливати миро.
Жителі села були вражені таким священним явищем, а особливо, коли воно проявилося під час молебню за наших воїнів. Вірять, що мироточіння – це на добро, перемогу і мир.